Для того, щоб приклеїти бічне дзеркало, я підготувала ось такий набір. Не знаю, чи все мені знадобиться, але епоксидний клей двохкомпонентний купила в Епіцентрі, він не боїться перепадів температур. В наборі є шпатель, але немає в чому розмішувати компоненти, тому я взяла кришечку від банки. Очисник поверхонь, який прибирає залишки клею старого, зернистий папір, іншими словами, наждачка, спирт, яким я протиратиму перед тим, як наносити клей. Ось такі шпателі, якщо дзеркало десь зачепиться і не буде зніматися, гумові рукавички, а також ватні диски і кусочок тканини. Не знаю, що мені більше сподобається для роботи, тому беру і те, і те. Ще особисто мені знадобився канцелярський ніж, тому що я не змогла відкрити клей. Ось так відривається моє дзеркало. Ось моя машина без дзеркала, ось рештки клею. На дзеркалі теж трохи є рештків клею. Зараз я відійду в сторону і набризкаю сюди антиклеєм. Стирається не дуже, буду ще пробувати. Трішки потру наждачкою. Тепер я очищаю спиртом поверхню. Очищаю спиртом поверхню дзеркала. І зараз буду розводити клей.
Вичавлювання цього клею – це справжнє знущання для жінки, але я це змогла. Тепер перемішую шпателем до однорідної маси. Тепер наносимо клей на дві поверхні, які будуть склеюватися. Я нанесла, тепер буду склеювати. Наче тримається. Протираємо і насолоджуємося.